Так, всім привіт. Йду випускати птицю. От. Приготував їжу. Всі психують, всі сваряться, всі кричать. Ну, зараз почнемо. Так, в тих їда є. Цим треба дати їсти. Так. Чекайте, воно важко відкривається. Тут сидить чубаті. Ну, стоїть миска, ось це така і поїлка, тому що в мене зараз птиця сидить на ну як на таблетках, на лікуванні, сьогодні останній день. І я їм мушу давати воду з поїлки, щоб вони її не вихляпували. Тому що від недавнього часу в Польщі появилася хвороба. Ой. Ну як, декілька тижнів вже кажуть, що йде на дороги віддихові, що кури кашляють, пчихають, щось там важко дихають ними. Тож я, щоб не ризикувати своєю птицею, вирішив їм зразу дати профілактично, ніж потім мучитися з ними. І сьогодні, виходить, останній день профілактики нашої. І вже від завтра вони будуть спокійно купатися. Ці, інші вже купалися, скільки 2 тижні, тож поки що їм не буду давати, а дам тільки цим. Так, давайте я понасипаю, дам поїлки всім, щоб вже це, я потім включуся знову. Так, дошки валяються, тому що робив клітки для кроликів, обрізав обрізки, я ще їх не випалив. А хочу вам показати, що я їм даю. Ось. Для тих, хто живе в Польщі. Ось такий засіб, він повинен бути в аптеці, в принципі, в кожній. На моє поголів'я. Ось видно в баночці. Він дуже такий їдкий. Це порошок. Тут можна бачити сіра зона, це ще скільки в мене його є. Тобто я купив дві банки. І мені ще навіть залишиться, я так думаю. Собачка. Як я це розробляю? Ось в мене є, оце я так всякі відходи відливаю, поки мию поїлки їхні. Тому що дуже, як можете бачити, брудні. Я туди зливаю воду грязну, потім це виливаю там далі за огорожею. Вчора розпалював. Отак в мене набираю трішки водички. І на ось таке відро Ось столова ложка. Так, ось набрав. Ось так воно все виглядає. Отам дошки стоять на ще одну кліточку. Також там от і в якраз цих дощок і стоять. Ось. Просто висипаю. Ой, чекайте, тому що чехол там палець заважає. Так, висипав. І потім вода з крана буде текти, і вона це все розробить, воно все буде зробиться такий шум, пена, і все буде прекрасно. Так що зараз я їм всім дам ось іменно це лікарство. Помию поїлки. Качачі поїлки я мию тільки от повністю це дно вимиваю і зсередини. Назовні я нічого не роблю, тому що якщо я мию назовні, це буквально на годину часу. Я тільки це роблю раз в тиждень. Мию повністю всі поїлки до ідеалу, тому що за це мені йде години 2, 2,5 часу. Так. Мисочка валяється з брудера. Брудер я потім покажу або вже в наступному відео. Тому що, як показує практика, довгі відео ніхто не хоче дивитися. Тож покажу, що там у мене робиться в брудері вже в наступному відео. Так, все. Всіх випустив. Всі гуляють. Півень постійно задирається до голошийки. Мамульки мої. Оця курка постійно тікає звідси. Ну, ось ця дирка, про яку я говорив. Вона звідти тікає. Ось. Це ліліпути. Я дуже сильно надіявся, що вони занесуться і сядуть на яйця. Ну, вони не хочуть. Це брамки. Вибачаюсь, соплі. Всюди, всюди сиро, просто сиро, тому що вже 3 дня йде дощ. Це через те, що я хочу скосити траву в саду, у нас пішов дощ.
Де ти там є? Вона постійно за ним ховається. От ніколи її так не можу зняти, що. У нього хвіст такий, як вона. Петька. О, яка красунька. Якщо не помиляюсь, це голландська бантамка. Якщо помиляюсь, то, будь ласка, поправте мене. Так. Мамулька. Так, поставив драбинку, хай іде, якщо хоче. Скільки під нею яєць, я не в курсі. У мене ще сидять дві. Ой, не дві. Получається, в цьому загоні сидить чорна і коричнева. І в цьому загоні сидить чорна і коричнева. Так. Треба тут уже все підкосити. Ось, бачите, як фасоля росте в людей. Не знаю, хтось новий може є, то не в курсі. Ось ця вся ділянка, ось це поле. Я договорився з жіночкою, що я загороджу і буду тут тримати птицю. Я хотів зробити все, щоб було вже красиво, зробити нові будиночки, все, щоб це, тому що хочуть люди приходити, дивитися, всім цікаво, що там в мене, як воно все виглядає. Ну, мені не жалко, в принципі, хай дивляться, мені то що. Ну, просто вже хотілося зробити, щоб якось було красиво, не так як зараз те, що ви мене бачите. Ну і не знаю, мене там видно, не видно. Ну і коротше, договорився я з нею. Вона сказала, що добре, скільки влізе. Цього поля їм не треба, вона працює в Німеччині. Син в неї лінтяй. Не хоче нічого робити, постійно відсиджується вдома. Ну, їй буде добре, тому що тут поле просто заростає всякими бур'янами. І треба викошувати постійно, вони цього не хочуть робити, тому що їм сіна не потрібно, у них нічого немає. Ну і все було добре. Це вже був січень. Я тут уже все майже розвалив. Почав все туди переносити, там вже загородив. Ну і йшов її син. Побачив, прибіг, ну як прибіг, закликав мене, щоб я до нього прийшов. Я до нього прийшов, ми почали з ним говорити, він каже, що ти робиш? Чому ти пішов на мою ділянку? Я кажу, так мені ж ваша мама дозволила. Він каже, я нічого не знаю, мене нічого не цікавить, я тут буду фасолю садити. Ну і Садив він фасолю, садив і не посадив, навіть не переорав. Так що поле заростає. Далі, ну, не знаю, буду щось шукати інше, тому що мені потрібна більша ділянка. Я хочу птицю розширяти. З іншої сторони мене вже прижимає власник дому. Також хоче, щоб я зменшував стадо. Ну, про це вже може колись пізніше розкажу. Тож, отак виглядає фасоля. Хто не в курсі. Так. Гуськи. Як можете бачити, тут тільки парочка ландесів і карпатська гусочка, а біла сидить на яйцях. От. Все грязно, все мокро, все некрасиво. Ну я нічого з тим не зроблю, тому що, ну, падає дощ. Тут сидить птиця, вони постійно своїми дзьобками те все розкидають. Нічого, через 3 дня, ну, тобто з неділі сказали, що буде вже сухо. О, калюжа яка. І цей. Воно все підсохне, їм дам, поставлю знову ванночки, щоб вони вимилися, щоб були красиві, і все. І все буде красиво. От купили собачці м'ячика, думали, дощ має йти все одно сьогодні, то щоб він йшов от сюди. Так, все робимо, щоб не текло під дім вода зринне. Так. Ну і в принципі і все. Ну тут ще на дві кліточки я планую зробити. Це вже покажу потім, коли зроблю. Поки що не маю що показувати. Привітайся. Скажи, я, каже, вже вмію сидіти. Я вже, каже, вмію лежати. Так, каже, вмію, знаю команду "чекай". Каже, я вже роблюся дуже чемне, слухняне. Но гризти руки так і не перестав. Все, що завгодно, но руки буде гризти.
Так. А ось гусочка. Тут рушники, тому що я витираю поїлки. Ну, тут вже нагадив петух з куркою. Ну, нічого, скоро треба все одно вистірувати, тож все буде добре. Під нею 5 яєць, ну ці 5 яєць я поставив з інкубатора, які вже були не оплот. Тому що, не знаю, в будь-який момент можуть знову вернутися щури. І буде дуже обідно, як вони поїдять. Так, друзі, все. Зараз може буде ще один-два ролика, якщо я встигну, тому що вже батарея сідає. Всім гарного дня, мирного неба, всіх люблю, обнімаю. До нових зустрічей. Пока.